21 серпня у Львові у бізнес-центрі «Домінант Плаза» відбулася прес-конференція з нагоди відкриття безкоштовного номера допомоги.
Мета центру – надання безкоштовної інформаційно-консультативної підтримки населенню України у будь-яких життєвих ситуаціях.
З 13 серпня по всій території України почав діяти безкоштовний номер єдиного центру інформаційно-консультаційної допомоги населенню. Ця подія є безпрецедентною для усього світового досвіду, адже подібного центру, що охоплював би дійсно всі напрямки консультаційної і соціальної допомоги, не існує більше в жодній країні.
Це унікальний кол-центр, тому що він надає не просто допомогу, консультацію чи там телефон довіри. Це допомога по кожному питанні будь-якого. І саме головне – фахова допомога. Але унікальність його складається в тому, що проявляється турбота до людини.
Офіс кол-центру розміщено у Львові. Механізм надання консультації простий. Зателефонувавши, вас спочатку з'єднають з оператором кол-центру, який надасть першочергову допомогу, або в разі необхідності потрібну довідкову інформацію. В разі, якщо оператор не може надати вузькопрофільну допомогу по вашому питанню, він з'єднає вас з високопрофесійними консультантами, медичними робітниками, психологом, юристом, представником будь-якої релігійної конфесії та іншими фаховими працівниками. Зараз користувачів обслуговує близько 10 операторів центру. Надалі планується збільшення як кількості зовнішніх консультантів, так і операторів, приймаючих дзвінки.
Які мають вирости і стати майбутнім нашої держави.
Прес-конференцію відвідали представники різних релігійних єпархій, зокрема священники Свято-Георгіївської церкви міста Львова, представники Львівської єпархії Української автокефальної православної церкви, представники церков євангельських християн-баптистів, Української православної церкви Київського патріархату.
Я вважаю, що це дуже важливий момент, коли нам треба допомогти, щоб це підростаюче покоління виросло повноцінним, щоб воно побудувати державу нашу молодшу, щоб не вирішилися якісь
Також свою підтримку новому соціальному починанню висловив представник міської ради Львова. Відкриття кол-центру стало першим кроком впровадження програми соціально-економічного розвитку «Програма ЗЕТ».
Унікальність проєкту нашого в тому, що ми змогли знайти можливість перерозподілити сьогодні існуючі видатки виробника. Цей перерозподіл собівартості надає можливість постійного стимулювання постійних цільових направлень коштів на соціальні проекти і благодійну діяльність.
Ми між собою в економічній частині об'єднали сфери діяльності, які раніше між собою не працювали. Це і банки, і страхові компанії, і виробники, і торгові мережі, і споживач. І споживач в цьому всьому ланцюжку, він стає головним.
Ми готували проект на протязі 5 років до запуску. Зараз він починає свою роботу.